У гарнізонному будинку офіцерів прощались із захисником України, вірним до останнього військовій присязі, сорокадвохрічним Геннадієм Трохимчуком, який дев'ятнадцятого жовтня поліг у бою, що точився на Запорізькому напрямку.
І зараз важко підібрати слова, щоб заспокоїти близьких. Їх не існує. Але ми прийшли, щоб розділити це горе, розділити цю втрату, підтримати.
На жаль, немає таких слів, які б втамували пекучий біль у серцях рідних. Геннадій був справжнім чоловіком, не боявся ніякої роботи, працював на різних підприємствах міста, серед яких «Прогрес», «Три ведмеді». У сто сімнадцятій окремій механізованій бригаді служив старшим навідником гаубиці артилерійського дивізіону.
Прийшов ворог душ людських, той, ціль якого вкрасти, вбити і погубити. Як наслідок цього сьогодні ми бачимо те, що трапляється, і цей ворог, він діє через людей, які підвладні йому, підпадають під його вплив і несуть агресію, несуть смерть, несуть зло. І сьогодні вони принесли його в нашу країну, яку приходиться боронити і покладати своє життя за те, щоб ми жили в свободі і волі.
Україна була, є і буде, бо має вірних синів і доньок, готових щомиті стати на її захист. Але щоразу, коли стоїмо над могилами героїв, щоразу запитуємо, чому, чи могло б бути по-іншому, і по-різному на це відповідаємо, каже капелан Іван Цихуляк.
За сьогодні ми стали справді іншим народом, іншим. Брати і сестри, мусимо собі це усвідомити, як каже Господь, той, хто є в Христі, він є іншим створінням. Ми мусимо ставати іншими людьми. І в тому є наш порятунок. Мусимо ставати іншими людьми. Не завтра, не коли скінчиться війна, як я це чую від багатьох, скінчиться війна, я тоді почну чесно жити. Перестану давати, брати хабарі, обмовляти. Ні, брати і сестро. Тоді ми ще на якийсь невизначений час далі будемо хоронити Україну. Ні. Ми не дамо шансу ворогам. Ми сьогодні стаємо новим створінням у Христі.
Сину, ти сьогодні справді залишаєш цей світ, але тільки так ілюзорно, бо ти залишишся у споминах наших містян і краян.
Друзі, рідні, знайомі, колеги, усі, хто знав і вічно пам'ятатиме, принесли живі квіти до могили героя, схилили голови перед його світлою пам'яттю. Вічна слава герою, співчуття рідним і близьким.